Радіо Марія спільно з проектом Propovidnyk.Com.Ua представляє розважання отця Михайла Романіва над Євангелієм дня.
Ісус відповів їм і сказав: Боже царство не прийде помітно і не скажуть ось тут або там. Адже Боже царство всередині вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського сина, та не побачите, і скажуть вам ось тут або ось там. Не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка блиснучи світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має постраждати і бути відкинутим цим родом. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ці Євангелії, які вже будуть перед нами, десь будуть нас готувати до закінчення літургічного року. Вже більше буде такої тіні і такої, таких Євангелій, які будуть нам говорити про кінець світу, про останні часи. І, можливо, сьогодні така з тих перших Євангелій, яка нам дуже показує помітно і, і говорить про це. Те, що, те, що ми сьогодні чуємо, Царство Боже всередині вас. І що настануть такі дні, які будуть важкими днями. Ісус говорить сьогодні е, про ці дні, е, що має постраждати і бути відкинутий своїм родом. Що не потрібно шукати десь в тих місцях, де цього Царства Божого немає. І багато пророків і протягом історії, і багато тих, які оголошували те, чи і той чи інший прихід Месії і так далі, в тих чи в інших місцях. Натомість Господь дуже конкретно каже, як блискавка на небі. Неможливо, неможливо буде цього не помітити приходу, приходу Ісуса Христа. Ісус каже, не шукайте десь назовні, не, не, не бігайте, не, не ходіть, не вслуховуйтесь, не виглядайте, помітите. Слухайте власне серце. Це найважливіше. Власне серце. Бо, як каже нам Писання, що семеро може стерегти тебе в вежі, але найкраще буде стерегти тебе твоє серце. Царство Боже у вас є всередині, каже Ісус. Дуже конкретно каже це про на, до нас сьогодні. І Царство Боже яке? Царство справедливості, любові і миру. Царство панування Духа Святого. Обернімося до нашого серця, подивімося, що в нашому серці. І там шукаємо по-особливому Божої присутності. Це є то місце, де Господь особливо промовляє до нас. В тишині нашого серця промовляє, промовляє Господь. Так любив казати святий Йоанн Павло Другий.
Не шукаймо чогось, що мало би бути якоюсь неймовірною, неймовірним пережиттям чи фантастикою, але звернімося до, до власного серця. І ніхто, ніхто не буде спроможний нас, нам відібрати цей мир Христовий. Ніхто. Пам'ятаю собі історію, так може на кінець цих розважань, історію, як була війна, і в Меджугор'ї переживали воєнні дії в Хорватії і в Сербії. І ця війна була таким страшним пережиттям, і було бомбардування саме монастиря францисканців в Меджугор'ї. І пам'ятаю, читав ці спогади. І, і люди, які були туристами, і бігли, і, і були обстріли, і вони кажуть, ми чуємо десь з якогось місця лунає якийсь спів, радість і так далі. Здивувалися, забігають вони, зрештою були протестантського визнання, забігають, бачать якісь підвальне приміщення, заходять, да, а там як ні в чому не бувало. Там люди розмовляють, тішаться своїй присутності, навіть п'ють вино, собі щось кажуть, а зверху бомбардують, зверху бомби, зверху смерть. І, і ці протестанти питають, а що таке, як так може бути? А вони абсолютно спокійні, абсолютно спокійні. Моляться, розмовляють, спілкуються. Чому так? І, і запитав, запитали цих францисканців, чому так? Чому там війна, а тут, а тут так багато миру? І вони таки сказали, бо Царство Боже, бо Царство Боже в нас. І сказав дуже важливу фразу, яку часто собі згадую і повторюю, і, і може комусь також з вас, брати і сестри, стати ця фраза в пригоді. Якщо щось краде тобі радість, якщо щось краде тобі мир, якщо щось краде тобі любов і близькість Божу, перестань це робити. Царство Боже в вас є. Шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. Слава Ісусу Христу!